Робоче взуття крем плюс екстра двадцять кілограмів. Е, так, почнемо ми з ось таких, е, ідуть вони такі модні ботиночки. Е, гарна прорезинена така підошва, досить вони такі масивні, тяжкенькі. Так, наступне це буде ось такі робочі кросівочки. Ось так виглядають вони збоку. Е, мені здається, що тут на пальчиках є за... Так, на пальчиках є такі металеві захисні пластиночки. Так, наступне це буде ось такі. На якусь таку солідну роботу. Далі буде ось такі в нас ботиночки. Так, також вони тут гарні. Ідуть такі з захистом міцні. Пальчики будуть у безпеці. Так, наступні. Також кросівочки. Е, також є пластинки на пальчиках. Ось так. Наступні такі кросівочки. Так виглядають вони збоку. Також досить симпатичні. Є захист на пальчиках. Так, наступні йдуть ботиночки високі, ось такі. По котик, вони тут на утепленні. Е, до речі, це буде у нас тридцять дев'ятий розмір. Так, наступненькі. Це будуть у нас ось такенькі. Також прості, сіренькі, дуже вони тут, тут вони під замш, але прорезинена підошва, підошва аж на пальчик заходить. Так, наступне це будуть ось такі, також вони доволі такі тяжкі. Присутня також така тверда пальчик, такий тверденький. Наступні це будуть ось такенькі, під лофери. Так, абсолютно новесенькі, з бірочкою. Е, також є така тверда, е, такі досить вони цупкі, такі тверденькі. Думаю, що в цьому взутті на якійсь, в якомусь будівниці з ніжками нічого не станеться, навіть якщо щось впаде, е, все буде просто окей. Нічого не пораниться. Так, наступне це будуть ось такі боти, високі, шкіряні. Так, коробочку. Так, тут у нас будуть ось такенькі. Також у нас буде йти тридцять дев'ятий розмір. І остання буде ось така. Боже, ці максимально тяжкі. Мені здається, тут захисту скільки, що з ніжкою нічого не станеться. Навіть якби сильно захотіти там металеві вставочки на носочках. Для замовлення писати нашому менеджеру на Viber або Telegram.